Друзі, у нас сьогодні в гостях Артем, фаундер CryptoCaps, практикуючий трейдер. Розкажи більш детально про себе.
Фу, 8 років досвіду, більше 16 різних навчань, більше 200 тисяч доларів інвестованих в власне навчання. І ось так от.
Чому вирішив?
Управляючий фонду, управляючий трейдерами. Таке, на цьому проліві мене не ліквіднуло.
О, все добре. Чому взагалі вирішив піти в трейдинг?
О, прикинь. Це було у 2017 році. Я був тренером, був, ну, таким співвласником фітнес-залу. І я розумів, що я 24/7 в залі, 24/7 вкладаю в бізнес. І в той момент мені предложили купити біток по 2000 з половиною, по-моєму. Я купив машину, а через там місяць він вирос ну, типа, до десятки. Я розумію, блін, я міг купити 4 машини. І я думаю, блін, короче, я вирішив уйти вообще з зала. Пішов таксувати, качатися і розвиватися в крипті. Став ризик-менеджером, ну і пішло-поїхало. Для того, щоб свій час більше приділяти собі там, і своєму оточенню.
Окей, скільки зараз ти саме на трейдингу заробляєш? Не на курсах, там, не на реферальній системі?
На трейдинг більше, ніж на курсах.
Ага.
<laughs> На курсах в нас не виходить заробляти.
Окей.
Не виходить продавати людям без красивої картинки, що ви заробите мільйон з 100 доларів через 3 години. А приходиться казати правду, а людям правда не подобається. Це професія, їй треба навчатися 3 місяці мінімум, і через 3 місяці ти тільки зрозумієш, чи ти зможеш там бути. А через 6 місяців ти вже зрозумієш, що тобі заважає. А через рік ти зрозумієш, чи зможеш ти залишитися в ринку. Навіть зараз, після такого проліву, є багато людей відомих, які, ну, не витримали просто ринку. Їхні стратегії не витримали. Ну, є багато імен, які вже публічно показали свої рахунки нульові, і це показало те, що, ну, не витримали цієї професії. Тому, ну, якось так.
Чи бувало в тебе такий місяць, де ти злився також в нуль?
Ну, на початках було, звісно. На початках в мене було таке, що в мене є TradingView, я його веду вже там 5 років. І ні, взагалі я його веду більше, просто мені один аккаунт заблокували, тому що я там лайки ставив, коментарі писав, поняв, спамив.
Там за таке прям блокують?
Блокували раніше, да. Ну і зараз блокую, але я зараз вже не спамлю, я так чисто для себе веду, ну як для себе, для свого ком'юніті. Ну і для себе, для ком'юніті. І в мене там в дописі, ну на TradingView в дописі написано, що я злив більше 16 депозитів, тобто ліквіднувся. На початках я ліквідувався, ну, моя торгівля на початку була дуже агресивна. Я іксував депозити, там і по 300%, 800, 1300, ну і відповідно, ну, ризики були превишені, ну і, понятне діло, ті ф'ючерсні гроші, які були, я їх, ну, або пан, або пропав, так сказати. Але зараз, коли капітали набагато більше, то тут не можна так робити.
Чи згоден ж ти, що більшість трейдерів насправді в мінусах?
Звісно.
Особливо новачків?
Я впевнений, що більшість трейдерів в мінусах, і більшість трейдерів піздабол.
І такі є.
І саме, знаєш, обідно, коли я знаю людину як трейдера, я знаю, що він там мощний. Я думаю, що він мощний по картинці, по всьому. А потім я дізнаюся, що його пінелька мінусова, і він просто розповідає дуже гарно, а на самом деле він не може заробляти. Ну, він гарно розповідає, але він не заробляючий.
Так, а як ти це дізнався? Ти побачив десь його позиції?
І я просто відписався від нього.
Ага. Все.
<laughs> Ну, як, коли ти дізнаєшся через інвесторів, через знайомих трейдерів, коли кажуть, та ні, він пустий, він просто картинка.
Зрозумів. Мгм. Чи зміг би ти довірити свій капітал іншому трейдеру?
Звісно.
Управління.
Зараз я довіряю свої капітали трейдерам.
Чи таке є?
У мене команди трейдерів, які торгують на наші капітали, ну, інвесторів капіталів. Ну, як...
Як ти не дуже переймаєшся за ці гроші?
<laughs> Я не переймаюсь, ти що?
<laughs>
Коли вони заходять там на перше плече, на друге, то в мене аж, ну, я погано сплю, але я знаю, що там день-два без сну – це зарплата на місяць-два вперед. Ну, моя там бонуси якісь і тому подобне. Тому, <laughs> ти ж що, а я як не переживати за гроші взагалі? Ну, дивись, зараз менше, напевне, що, бо я ж працюю з психологом, то зараз я навчився контролювати себе і тому подобне. А раніше ти що?
Да.
Емоції зашкалювали.
Чим би ти займався, якби завтра закрили всі біржі? <laughs> Фітнес камбек. <laughs> Варіант.
Кстати, непогано. Я люблю тренувати людей, на самом деле. І виходить, що в залі я тренував людей, там, да, там, не здаватися, йти до кінця, там, бути настойчивим, ну, типу, змінювати свій mindset. Тому що, ну, ти в зал ходиш, ну, я сам в залі займаюся до сих пір, да, там, у мене 2-3 тренування в неділю, там, регулярно, буває більше, буває менше, на гвоздях стою, купаюся, в холодній воді моржую.
Мгм.
І я тоді пояснював, що вам, ну, типу, для того, щоб там похудати, ви можете похудати чисто на таблетках там, чи за 3 місяці, да, там, на уколах.
Мгм.
Але щоб бути в гарній формі, вам треба регулярно займатися. Щоб бути гарним трейдером, вам треба регулярно бути в ринку, ну, типу, ходити як на роботу. Тому, ну, це непоганий варіант. Але я думаю, що я більше, напевно, пішов би в продажі якихось там нефті, пшениці, барелей, там, ну, щось такого, знаєш, пов'язане з трейдингом.
Мгм. Зрозумів. Яка найбільша сума, яку ти витратив за один день?
Витратив или втратив?
Витратив?
Витратив денег именно як оплата?
Да, хай буде так.
Блін. Не знаю, ну, напевне, що... Блін, не знаю, я не думав. Мало.
А втратив, торгуючи?
Ну, диви, є, ну, от 100 тисяч доларів, 104, якщо бути правим. Ну, за 15 минут.
За один день, за один трейд? Чи...
<laughs> За один трейд.
Сильно.
Сильно?
Що відрізняє успішного трейдера від везунчика?
Це дуже швидко було. Стратегія і підхід, досвід, енергія, не знаю, mindset.
Якби ти зараз почав свій путь, так сказати, в трейдингу, то з чого б ти почав? Десь курси якісь, чи сам набивав руку?
Ти прям вже відповів. Дивись, я починав сам, а потім я прийшов до трейдера, потім я пройшов навчання одне, друге, третє. І саме великий обман новачків, що вони проходять якийсь псевдокурс і думають, що це вже трейдинг. На самом-то деле дуже важливо пройти правильні курси. І от зараз я з впевненістю можу сказати, пройдя наш курс, ну, да, в компанії, це людина закриває питання стосовно трейдингу від А до Я, бо вона дізнається про ринок все, вона дізнається, наскільки ринок кожен день може, да, наскільки це професія, <clears throat> дає тупо базу, з якої людина потім може йти працювати в відомі фонди, і, ну, мені не соромно, якщо людина повністю від А до Я пройде курс, за те, що хто вона, ким вона стає.
Угу.
Того, що, ну, ті результати трейдерів, які є зараз, да, після проходження навчання, це, ну, просто людина виходить з базою знань, і куди вона не пішла би, вона просто каже: блін, ну я це вивчав там, це я знаю вже. Це, ну, це такі, звісно, навчання. Ну, навчання, оточення, і пішло-поїхало, mindset.
Окей. Як ти справляєшся з емоціями, коли бачиш мінус 50% по позиції або навіть більше?
Як? В цей момент головне нічого не робити. Бо якщо вже тягне тебе мінус 50, лучше просто сидіти на жопі рівно, не клікать, не доклікувати, не дозаходить. Такого нема взагалі у мене. Але є от такі от моменти, як проліви, оці як були. То там, да, там в моменті може бути пролів жорсткий, але, ну, ми там набираємося мінімальними плечами, то там, типу, воно так в моменті показує мінус, потім возвращає назад.
Угу.
А так, щоб, типу, стоять, оце натягувати лося, як кажеться, да, типу, купив, воно впало, купив, воно впало, купив, воно впало, я так не роблю. Я так не роблю з 2022 року.
Чому більше довіряєш графікам або інтуїції?
І графікам, і інтуїція. Тільки інтуїція — це про досвід, який вже набутий. Я тобі можу сказати, от перед цим зливом я інтуїтивно розумів, що буде колапс. Просто, що вже на досвіді я це бачив. І на інтуїції я просто розумію, що то тут, коротше, лучше вийти з позиції.
Мгм.
Ми вийшли буквально за 2 години до проливу.
Яка твоя найдурніша помилка, про яку соромно згадувати в трейдингу?
Це мінус Mercedes C300. Це коли я всім кажу: "Закривайте позиції", а сам стою в лонгах і вірю до того моменту, що воно от росте. Всі закриваються, всі дякують, а я вірю, що воно ще доросте.
Давно це було? <chuckles>
У 21-му році. Ну і потім я після 21-го я вже не вірю в лонг, не вірю в інвестицію, ну, от, типа, держати спот.
Чи віриш ти, що ринком реально маніпулюють кити?
Ну, звісно ж. Ну, от оцей пролив був показником того, що в моменті виводяться ліквідності, в моменті йдуть багаті переводи, в моменті відключаються алгоритми, і просто хтось товкає ціну, і типа, монети всі там падають. Це ж, ну, типу, я з тобою договорився, кажу: "Алекс, давай там підзаробимо 19 лярдів". Ти такий: "Ну окей, ну що, скільки треба? Ну давай два. Два хватить, я посчитав по алгоритмам, зараз двома толкнем, 19 заберем. В принципі, ризик реворд такий солідний.
Ну.
Робим? Да, робим. Тому, звісно, вірю в це. Дивись, я це сам робив. Я знаю, як це відбувається. Я бачив це, я бачу, як це роблять в стакані. І,
Це ти кажеш, ти з точки зору маркетмейкера щось робив з монетками?
звісно. Ну, що таке маркетмейкінг? Це коли ти влияєш на ціну, правильно? Або є учасником цього стакану. Ну, от я учасник цього стакану, коли я виставляю свою лімітку, а ціна просто нижче не йде, того що моя лімітка стоїть. Да? Або коли я купляю по ринку і ціна росте. Ну, це ж я впливаю на ринок як учасник, а як маркетмейкер.
Ну. Що ти думаєш про проп-трейдинг? Це приблизно те саме, як давати в управління гроші, чи там трохи?
Проп-трейдинг — це типу про ці пробки, які, да, типу Форекс, оці всі темки.
Ну, да.
Це фігня повна. Того, що там є обмеження, які потім вспливають з моментом, там є таке подавлення трейдера, того, що там є, да, ти типу купив пробку, в тебе є там часові обмеження, в тебе є там збиткові обмеження, в тебе є навантаження. І потім, коли ти починаєш заробляти, тобі пробки перестають виплачувати гроші. Хоча більшість каже, що їм виплачують гроші,
То може свої якісь.
Але це свої темки-схемки і свої пацани в темі схемі, і я думаю, що більшість пробок, які є, це просто скаміна, і скамить дуже багато народу, тому що 95 відсотків людей втрачає, і люди просто думають, що це там easy бабки, що там заплатив $100, получив 10 тисяч доларів управління, щас там місяць поторгував безкоштовно, потім заробляю.
Угу. Да.
Я ненавіжу робити просто безкоштовні угоди. Того, що, ну, смисл мені цілий місяць працювати, щоб заробити там якийсь відсоток. Для чого? Для кого? Щоб пройти пробку? Окей, я пройшов пробку, потім я її втратив, знову ж пройшов. Це емоційна давка. І я скажу, що це для мене це скам.
Угу.
В такій версії, як нам преподносять по $100 платиш і тому подобне. В такій версії, як я розвиваю проп, це класичний проп, взятий з американських ресурсів, які в СНГ дублюються, які я дублюю в Україні.
Як ти ставишся до інфлів, які продають сигнали свої?
Я був раніше таким же інфлом.
<laughs>
Точніше, я був аналітиком, якому продавали ці сигнали. У була команда, яка продавала ці сигнали. Типу, я ділився сигналами. Це один із методів доходу, тому що я заробляючий, яка різниця, да, там мені, я ділюсь сигналами. Але коли я розумію, що я даю сигнал, а за мною 150 людей повторяє, то я просто заходив в угоду, кидав сигнал і закривався об них. Тобто я купив, поставив лімітки, вони купують, і я відразу продаю об них же, тому що вони встрічають, ну, я встрічаю їх своїми лімітками. Але це я зрозумів, коли вже там, ну, типу, вивчив стакан, вивчив об'єми і трошки розібрався в тому, я не міг зрозуміти, типу, на що воно росте. Тому що я тільки купив, сразу палка. Я такий, ну, а потім такий, а, от що воно.
Да. Як думаєш, що буде з bitcoin через 5 років?
<laughs> Що буде з бітком через 5 років? Він буде. Скільки він буде коштувати? Да. Він буде. Я хотів би сказати, що він буде косарь стоїть. Косарь. Але непонятно, як він розвивається. Ну, типа, дивись, я знаю все, що кажуть аналітики на ринку. Мільйон, 300 тисяч, 150 і пішло-поїхало. Це палкою в небо. Ніхто не знає до кінця, скільки він буде коштувати. І через 5 років, та хрен його знає, скільки він буде стоїть.
Окей, чи є на ринку зараз монета, в яку б ти міг вкласти всі свої гроші і забути про це на 10 років?
Монета.
Да.
Люди.
Інвестувати в людей, в знання їх. І вони, ну, через 10 років вони, ну, може, хтось один з них буде вдячний. А так в монету, ну, не знаю. Ну, ти...
Ну, той же bitcoin, наприклад. Ні?
Біток?
Да.
Та я не знаю, що буде через 10 років.
О, це
Лучше інвестувати разом з CryptoCaps. От тут я впевнений.
<laughs> Добре.
<laughs>
Які проекти, на твою думку, переоцінені в крипті зараз?
Блін, ну я не фундаменталіст. І стосовно переоцінки я не можу давати якісь там компетентні якісь відповіді. Та я думаю, що переоцінено. Тому що, давай так, там, госдолг США, госдолги там Китая, ну, долар переоцінений.
Окей, тоді.
Долар — це пустишка. Долар за собою нічого не несе. Просто пусті слова Трампа, там якісь там воєнне государство. Зараз почнеться війна в Європі. Побачимо, хто в кого там сильніше, там, скажімо так, ці, поняв, ці штучки, що висять.
<laughs>
І в цілому все переоцінено. Я пам'ятаю момент, коли я свого знайомого, Юра, привіт, я йому пояснював, що USD – це скам, а він мені пояснював, що крипта – це скам. Він каже, вот, за криптою, типу, нічого не стоїть. Я говорю, окей, а що стоїть за США? Та вот там Трамп, там, ну, там, типа, країна в цілому. Я говорю, да? Говорю, а чого вони друкують гроші, коли їм захочеться? Він такий, ну, це ж там економіка, але за ними там стоїть. Я говорю, а що стоїть за bitcoin? Те саме, та сама інфраструктура, все те саме вистроєно, та сама логічна цепочка, тільки твій долар можуть заблокувати, а мій bitcoin не може заблокувати. Я можу його вивести кому хочеш, коли хочеш, і там, відправити. Його просто не блокануть. А USD блокують рахунки і кажуть, добрий вечір, покажіть бумажку, де ви взяли їх.
Чи пропонували тобі колись гроші, щоб ти прорекламував скам?
Конечно.
І що, ти це зробив?
Ні.
Ні. Цінуєш спільноту?
Те, конечно же, да. Ну і такі сками рекламувати, ну не знаю, ну люди ж все одно, даже, якщо би даже рекламував би, більшість це ж вибір людей.
Да. І можна.
Є вислів мого знайомого: лох не мамонт не вимре. Якщо людина, ну, типу, ведеться, ну це її вибір. Я замітив, що багато інфлів в своїх ТГ там, ну, і в своїх каналах виставляють всякі сками, і ти просто дивишся, думаєш, ну ладно, ну, типу, він заробив там по-любому, знаєш, за рекламний пост там 3-5 тисяч доларів, там, ну, яка різниця.
<laughs> Окей. Да.
Я то розумію це як трейдер, там, аналітик, а там новачки, ну, вони, ну, так или иначе, ну, якщо вони, ну, прийшли без навчання, прийшли там за fast money, там, за easy money, зі 100 баксів мільйон, то хай платять за навчання.
Зрозумів. <laughs> Да. Дякую за інтерв'ю.
Ой-ой-ой, круто.